Це наш тропічний куточок. Тут уже у мене росте, бачите, інжир. Він уже вкорінився. Це йому три роки. Вже він не боїться наших зим. І в цьому році я його навіть не буду накривати. От. Поки плодів він ще не дає, бо головне, щоб він звик до наших. Ну, дає маленькі, вони не встигають ще дозрівати, я дам йому ще рік. Тоді побачимо. А тут я посадив авокадо. Хочу спробувати новий метод посадки. Виривається ямка, як він себе перезимує. Виривається ямка десь до п'ятдесяти сантиметрів. От, тоді поливаєте, робите там таку вологу, наче глинку. Його туди втикаєте, перед тим його замочуєте годинки на, на час, на, на годинку, на дві, щоб він скоріше зійшов. Або якщо ви його зразу вийняли, то можете зразу втикати. От, втикаєте от у цю вологу землю його сантиметрів на п'ять-чотири. І зверху накриваєте зрізаною, берете пляшку шестилітрову, відрізаєте дно, зверху туди втоплюєте, по центру накриваєте. Зверху вона должна бути відкрита. От. І так в нього є, це початок осені, є три місяці, щоб зійти. Всередині він зійде, можете його відкривати, на ніч закривати, будете регулювати. Ну, хто іначе тепличку йому робить, щоб він зійшов. Коли він зійде, він повинен зійти такий, що буде ще поміщатися в пляшку, тоді наступлять вже морози. Тобто ви оце все повинні засипати, засипати його. От сюди можна вставити якусь ще трубку, бо він ще, бачите, нижче землі. Буде стирчати тільки трубочка. Над землею буде стирчати трубочка. От, а це все ви засипаєте, і він там должен перезимувати. Ну, щоб поступало сюди повітря, там можна трошки ваткою накрити, щоб, а можна і не накривати. Я думаю, що там буде йти тепло від землі. Таким методом хочу в цьому році спробувати, чи перезимує. Обов'язково з вами поділюсь результатом. Дякую за увагу. До побачення, всім врожаю, гарного настрою і здоров'я.